Час новин на Першому західному. Все, що ви могли пропустити за сьогодні, розкажуть наші журналісти. Чергова атака Росії на Україну. Від ракетних обстрілів сьогодні вранці постраждало одразу декілька областей. Шість ракет спрямували на Одещину, а через вибух прямісінько у центрі Дніпра постраждало двадцять три людини. Росія обстріляла об'єкти газовидобувної інфраструктури України. Деякі з них зруйновані, деякі зазнали ушкоджень. Фінляндія надасть Україні рекордний пакет військової допомоги на понад п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Більше в огляді. Від таких звуків прокинулись сьогодні дніпряни. Росіяни цілили у завод у центрі міста і влучили просто посеред дороги в той час, коли люди якраз їхали на роботу. двадцять три людини поранені, п'ятнадцять з них у лікарні. Мер Дніпра показав уламок ракети, який застряг у пальті співробітниці мерії. Жінку оперують, а мешканці показують свої понівечені будинки.
Так вот выглядит мой дом. Окон не пооставалось. У меня вся квартира вынесена.
На Харківщині від російських обстрілів постраждало вісім людей. Четверо з них – працівники підприємства критичної інфраструктури. Шість прильотів з реактивних систем залпового вогню зафіксували на Донеччині. Снаряди влучили в дитсадок, котельню, троє поранених людей. У Запорізькій області прилетіло від росіян в будинки. Рятувальники з-під завалів дістали четверо загиблих. За час повітряної тривоги над Києвом знищили чотири ракети та п'ять дронів. Влучань немає. Проте через атаку на енергосистему в інших регіонах ситуація зі світлом на Київщині складна.
У нас будуть продовжуватись екстрені відключення електроенергії на території Київської області через те, що в нас вся енергетична система України поєднана між собою.
Через руйнування енергетичних об'єктів у ДТЕК готуються, що світла не буде по декілька діб. Попри це, українські кардіохірурги продовжують працювати. Ось так проводять операцію на серці. Тим часом розвідувальний підрозділ «Очі» разом з артилерією виконує операцію по знищенню окупантів на Сході. З'явилися фото з місця падіння ракети у Польщі. На знімках президент Польщі разом з українськими експертами, яких таки допустили до розслідування. Тим часом розслідування у справі падіння літака М Н сімнадцять завершилось. Гаазький суд визнав винними Гіркіна, Дубинського та Харченка у збитті літака під керівництвом Росії. Загинуло двісті дев'яносто вісім пасажирів. А так виглядає стіна на одній з ділянок українсько-білоруського кордону з боку Білорусі. Незабаром окупанти разом з лукашенківськими вояками будуть бачити таку стіну на всіх кілометрах спільного кордону, який після цинічного вторгнення перестав бути дружнім. Тим часом українські воїни з кожним звільненим кілометром нашої землі стають найкращими друзями дітей в деокупованих містах і селах. У Херсоні вони навіть просять хлопців у пікселі залишати їм автографи просто на одязі. Морпіг Діанов, який повернувся з російського полону, передав зібрані для нього три мільйони гривень дітям загиблих героїв Азовсталі. А Зе Ес У отримали хвостате підкріплення на передовій.
Покажи. Все, ховай.
Олександр Косторний, якого підозрюють в коригуванні російських ракетних ударів по Яворівському полігону, продовжить перебувати в львівському слідчому ізоляторі ще шістдесят діб до наступного судового засідання. Таке рішення ухвалили в Галицькому районному суді Львова. Нагадаємо, Косторного звинувачують у причетності до обстрілу росіянами Яворівського полігону. Тоді загинула шістдесят одна особа, ще сто шістдесят людей було поранено.
Це уже друге судове засідання у справі сімдесятидвохрічного Олександра Косторного. За версією слідства, ветеран ка де бе незадовго до обстрілу передав росіянам карти полігону із позначеними військовими об'єктами. Обвинувачений називає справу сфабрикованою, мовляв, якщо і надсилав якісь схеми своїм знайомим, то позначав, де ловив рибу та збирав гриби.
Меня хотят угробить. Это способ морального и физического давления.
Мене хочуть занапастити. Це метод морального та фізичного тиску. Тричі від мене вимагали, щоб я визнав себе полоненим і погодився зі звинуваченням.
Меня три раза от меня требовали, чтобы я признал себя пленным и согласился с обвинением.
Тоді мене відправлять в Росію, де в мене немає ні рідних, ні близьких, ні колишніх колег.
Тогда меня отправят в Россию.
Адвокат підозрюваного Ярослав Гандзюлевич просив у суду відпустити Косторного із СІЗО та відправити під домашній арешт із електронним контролем. Мовляв, підсудний є пенсіонером, а умови у львівському СІЗО не найкращі.
Людину, якій виповнилось сімдесят два роки, безумовно, тримати в таких нелюдських умовах, там фекалії в камері, вода постійно прибуває, знаходиться.
Обласні ж прокурори вимагали до наступного судового засідання утримувати Косторного в слідчому ізоляторі, оскільки, перебуваючи на волі, підсудний міг наробити ще більшого лиха.
Обвинувачений може ухилятися від суду. Косторний передавав інформацію відповідності представникам іноземної держави, відповідно, постійно підтримував з ними контакт. Тобто не виключено, що, перебуваючи на волі, він може в подальшому так, так само продовжити відповідне з ними спілкування.
шістдесят діб у СІЗО без права внесення застави. Таке рішення прийняли в Галицькому суді стосовно Олександра Косторного. Наступне засідання запланували на тринадцяте грудня. Дії обвинуваченого кваліфікують як державну зраду. Чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Аграріям Львівщини цьогоріч виплатили двадцять шість з половиною мільйонів гривень з обласного бюджету. Програмою підтримки скористались сто сімдесят шість землевласників. Ситуація в агропромисловому секторі була критичною, адже вартість продукції влітку стала нижчою, ніж її собівартість. Після розблокування українських портів відновили можливість експорту. Відтак ціни на зерно стабілізувались.
Сім відсотків від загальної площі, яку обробляють львівські фермери, цьогоріч засіяли гуманітарною партією насіння. Зерно надали іноземні партнери.
Завдяки цьому кожен четвертий аграрій області отримав гуманітарну допомогу. Ми відшкодовували відсотки за залученими кредитами, ми надавали пільгові кредити, відшкодовували вартість насіння і давали дотації на корови.
Вектор експорту суттєво змінився, каже Тетяна Гетьман, бо наразі зерно везуть здебільшого до Європи. До слова, напередодні аграрії області отримали від ООН полімерні рукави для зберігання зерна. А найближчим часом на території Львівщини збудують п'ять модульних сховищ для збіжжя.
Рубіжанська панчішна мануфактура, що відновила виробництво у Львові, шукає фахівців у свою команду. Аби розпочати працювати у дві зміни, на фабрику шукають в'язальниць, формувальниць, помічників майстрів. А ще підприємство розробляє нову лінію спортивних шкарпеток. Про виробничі процеси та хто допомагав розпочати справу життя з нуля, розповість Карина Луніна.
Рубіжанська панчішна мануфактура – фабрика на Луганщині з двадцятирічною історією. Щороку на підприємстві випускали до двох мільйонів пар шкарпеток та панчіх. Серед асортименту – дитячі, жіночі та чоловічі вироби. У березні російські війська розбомбили сучасне виробництво у Рубіжному. Склад готової продукції розікрали. Відтепер фабрика випускатиме шкарпетки у Львові.
У нас дуже високі вимоги до якості наших виробів, і ми їми не поступилися навіть зараз, коли почалася війна.
Приміщення для виробництва продукції легкої промисловості допомогла знайти місцева влада. Тисяча квадратних метрів повністю відповідають технічним вимогам підприємства.
Наразі ми запускаємо нову лінію шкар... спортивних шкарпеток. Вони будуть з махровою стопою і, ну, висока резинка в неї буде для більшої фіксації шкарпетки на нозі.
Дизайн майбутньої шкарпетки можуть зробити будь-який. Бажане зображення адаптують у спеціальній комп'ютерній програмі.
На цій ділянці ми формуємо шкарпеточки, перевіряємо, щоб не було ніяких Дефектів, ніякого браку, а потім передаємо їх на упаковочку.
На сьогодні на фабриці в'яжуть зо п'ять сотень шкарпеток на день.
В Рубіжному у нас було дев'яносто вісім в'язальних машин, тут тільки двадцять в'язальних машин. В Рубіжному працювали цілодобово, двадцять чотири на сім. Зараз ми працюємо тільки в одну зміну і п'ять днів на тиждень. Тобто нам потрібні працівники.
Раніше у штаті було сто шістдесят два співробітники, тепер лише сімнадцять. Аби зберегти хоча б частину колективу, рубіжан з їхніми родинами розмістили у гуртожитку Миколаївського ліцею. Тут вони живуть безкоштовно.
Це наша кімната, ми тут з чоловіком вдвох мешкаємо, і це моє робоче місце. А це у нас душова, дуже гарні тут умови. Дуже хотілося підтримати своє підприємство, своїх людей. Спочатку було дуже багато цієї адміністративної роботи.
Наразі мануфактура продовжує співпрацювати із замовниками з Нідерландів, Чехії, Іспанії та С Ш А.
Нам, може, так можна сказати, повезло в тому, що ми не встигли а, завести ще три контейнери. Ми проплатили ще до війни і не встигли їх забрати. І ми вже тут у Львові забирали. Тому це той старт, з якого ми починали. Плюс нам допомогли наші друзі, партнери.
Три мільйони безвідсоткової позики на рік запропонували постійні партнери – львівська компанія «Додосокс».
Ми наполягали, що давайте тут почнемо спочатку, ми там поможемо, чим зможемо. Звичайно, я, ми розуміли якби психологічну яму та, людей, які втратили в один день все.
Тільки за минулий рік львів'яни замовили у рубіжан півмільйона пар шкарпеток, а за п'ять років співпраці замовників найбільше підкорили якість, чистота на виробництві та шанобливе ставлення до працівників.
Різних років шкарпетки, тут є ще їхні, рідні, рубіжанські, є вже нові, та, з новим трендом. <laughs> От. І є, наприклад, ось ці, це підколінки дуже такі специфічні і, на жаль, зараз ми вже не зможемо їх виробляти, поки не закупиться ще новіше обладнання, яке було тільки в Рубіжного.
Згідно з програмою ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка», для релокованої фабрики вдалося замовити додаткову партію в'язальних машинок.
Крім тих наявних двадцяти, які на сьогоднішній день використовуються в роботі даного підприємства, ще одинадцять планується закупити за грантові кошти. Також за даною програмою оплачено рік нічна оренда приміщення для розміщення даного підприємства.
Наразі на Львівщині офіційно зареєстровані двісті двадцять три релоковані підприємства. Для кожної категорії, будь то малий, середній чи великий бізнес, діють державні програми підтримки. Відповідно до них можна отримати грантові гроші від ста тисяч до півмільйона гривень. Карина Луніна, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Історія про можливе об'єднання двох вишів Української академії друкарства та університету Франка продовжується. Освітяни області не згодні з реорганізацією вищих навчальних закладів посеред навчального року та під час воєнного стану. Нагадаємо, офіційного повідомлення від МОНу не було. Цю інформацію викладачі та студенти вичитали у соцмережах. Тож минулими вихідними організували акцію протесту, аби дізнатися інформацію з офіційних джерел. Своє слово сказали і представники Ради ректорів Львівщини. Готують звернення до профільного міністерства.
Українська академія друкарства – єдиний навчальний заклад в Україні, який готує фахівців всіх спеціальностей для видавничо-поліграфічної та пакувальної галузей. Творчим професіям тут навчають три тисячі студентів, а штат налічує вісімсот співробітників. Молодь та викладачі виступають проти оптимізації вишу, адже сімдесят п'ять відсотків спеціальностей не збігаються з переліком франкового вишу. Про реорганізацію академії офіційно колектив поки не попередили. Ректор Богдан Дурняк каже, потрапив на цю новину в соцмережі, але реагує завчасно.
Реорганізація, яка проводилася, проводиться Міністерством освіти і науки, непрозоро, недемократично, без повідомлення колективу, без повідомлення студентів, без залучення фахівців галузі.
Процес оптимізації навчальних закладів України не уникнути, каже головний освітянин Львівщини. Втім, за інформацією Олега Паски, питання про об'єднання Академії друкарства з університетом Франка ще доопрацюють, поки немає остаточних рішень.
Можна об'єднувати ті заклади, які мають більше споріднених спеціальностей. Тобто це тоді логічний процес. І зараз департамент освіти власне займається тим, що аналізує діяльність закладів вищої освіти, і ми запропонуємо якесь своє бачення оптимізації.
Щодня наші військові стоять на варті нашого спокою і виборюють кожен сантиметр української землі, аби ми у тилу вже будували майбутнє нашої країни. Наше майбутнє – це розумна і талановита молодь, діти, школярі, студенти. Сьогодні до Міжнародного дня студента у Львівській обласній раді нагородили преміями випускників, які влітку склали національний мультимедійний тест, тобто цьогорічний аналог ЗНО на максимальні шістсот балів.
двісті балів з української мови, двісті з історії України, двісті з математики. Цьогоріч на Львівщині серед тих, хто склав вступний національний мультимедійний тест на максимум, тобто шістсот балів, вісімдесят сім абітурієнтів.
Сьогодні це студенти найкращих вишів України та Європи. Аби заохотити наших найуспішніших учнів, місцева влада кожного нагородила символічною подякою та грошовою премією.
Потрібно в них інвестувати не тільки сили і час, а й фінансовий ресурс. Кожен вже розуміє, що це перша перемога. В такі важкі часи, коли сьогодні війна, коли сьогодні ракетні обстріли, коли сьогодні немає світла, онлайн навчання, ми мусимо розуміти, що це наше майбутнє.
Нам треба підтримати найкращих, тому що це майбутні інженери, проєктанти не тільки будинків, але й тої зброї, яку ми в майбутньому не будемо застосовувати. Це є майбутні фізики, хіміки, біологи, технологи, журналісти. Так, це майбутнє країни.
Самі студенти кажуть, для них це визнання і наголошують, хочуть працювати на благо країни.
Це маленький поштовх рухатись далі.
Я планую все ж таки залишитися в Україні. Я думаю, це таке найголовніше зараз завдання. І саме цим ми вже допомагаємо нашій країні, що ми залишаємось.
В майбутньому зможу допомагати країні своїми податками, своєю роботою, також, можливо, волонтерством в майбутньому.
Вони поспішають з'явитися на світ, але надто беззахисні перед ним, аби навіть солодко спати в мами на руках. Щороку в Україні народжується приблизно двадцять тисяч недоношених діток. З них кожен двадцятий важить менше, ніж кілограм. Таку малечу лагідно називають поспішайками, і саме сімнадцятого листопада – дата, коли до них особлива увага. Нині Міжнародний день передчасно народжених малюків. У мирний час знакові будівлі підсвічували фіолетовим кольором, бо він – символ цих ранніх пташенят. Зараз ми заощаджуємо електрику, але не шкодуємо теплоти й ніжності до діток і вдячності до лікарів, які їх виходили.
Маленькому Юркові місяць, але мама лише нещодавно змогла взяти його на руки. Хлопчик народився недоношеним на тридцять шостому тижні, тож був під особливим наглядом медиків.
Я не очікувала, що так вийде все, бо в мене двоє діток старших, і я їх народила так, як має бути, з нормальною вагою. Кілограм чотириста дев'яносто народився, зараз він вже має кіло дев'ятсот двадцять, то у нас такий рекорд. Ми почали вже набирати по сорок грам. Зараз ми здорові, у нас аналізи просто чудові.
Христина чекає, поки її крихітка набере понад два кілограми, аби уже вдома познайомити Юрчика з братиком і сестричкою.
Сонечко моє, киця моя сладка. Ти як підростеш, а ти їм всім прийдеш та покажеш, який ти пацан.
Юрко одразу самостійно дихав і їв, але не всі передчасно народжені так можуть. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку на планеті починають життя п'ятнадцять мільйонів поспішайок.
З двадцяти двох тижнів вагітності від п'ятисот грам реєструються вже такі дітки. У нас саме найменша дитина, яка Виходились в нашому відділенні, шістсот тридцять грам було.
Така малеча дуже чутлива і слабка, тому їй потрібен особливий догляд. У діток ще не сформовані всі органи й системи. Навіть регулювати температуру тіла крихітка не може, тож фактично живе у кювезі. Виймеш – швидко охолоне. У боксі її зважують, обстежують. Середовище тут максимально наближене до лона матері.
В неї немає всіх розвинених шарів шкіри. Дихати вона самостійно не може. До тридцять другого тижня вони вимагають проведення сурфактантної терапії. Це є речовина, яка допомагає легеням не спадатися. Наше завдання – допомогти їм вижити.
Саме передчасні пологи – одна з найчастіших причин смертності серед діток до одного місяця. На щастя, завдяки зусиллям лікарів та оновленню обладнання усе більше поспішайок вдається виходити. Але це не все. Перший рік для ранньої пташки золотий. Потрібен контроль педіатра, окуліста, аби знизити ризик ускладнень, зокрема й неврологічних. Тому так і тішаться медики, коли бачать цих крихіток уже дорослими.
Я у мами рання пташка, ох і було мамі важко. Мене в Q S забрали, добрі руки доглядали.
Братики Сашко й Олексій обоє поспішайки, хлопці-школярі, майбутні футболісти. В особливу дату діти зустрічаються зі своїми рятівниками. Цього року, аби разом посадити дерева. Таку акцію влаштували в лікарні Святого Миколая. Тут щороку виходжують до трьох сотень недоношених дітей.
Я буду приїжджати, коли вона буде, і буду дивитися, як вона росте.
На гіллі залишають кольорові стрічки. Саме фіолетова барва символізує надію для таких діток під мирним, переможним небом. Білі й фіолетові кульки відпускають у блакить медики пологового третьої лікарні за кожне врятоване життя і за кожне маля, що стало янголом. Ніна Сукач, Юрій Кісь, програма «Очі».
Баскетбольна суперліга повернулась до Львова. Після семи років перерви місто знову має команду у найвищому дивізіоні – Політехніка Галичина. Свій перший матч у сезоні клуб зіграв вдома проти івано-франківської Говерли. Чому львів'янам не вдалося перемогти, знає Алла Васьковська.
двадцять п'ять днів на підготовку, і Політехніка Галичина вже грає перший матч. Їхні суперники – Івано-Франківська Говерла, яка теж дебютувала у Суперлізі цього року. У команди Євгена Мурзіна чотири матчі і дві перемоги. Саме прикарпатці відкрили рахунок у грі. У другій чверті вони діяли особливо успішно – двадцять вісім очок проти дев'яти у Політехніки.
Друга четверть це точно показала, що ми якби <clears throat> трошки були не готові до такої гри і не було концентрації. Е, трошки хлопці поплили, е, тих, кого я випускав на заміну, вони також якби не були готові.
На велику перерву після другої чверті команди пішли за рахунку двадцять шість сорок сім на користь гостей з Івано-Франківська.
Звичайно, зіграли гарну, <clears throat> гарну першу половину у захисті, пропустили менше там тридцяти очок.
Це, напевно, викликано тим, що у нас не було нормальної предсезонної підготовки. Ми Дуже пізно зібралися, і це в нас не було навіть тренувальних матчів. Це такий перший наш <laughs> і тренувальний, і офіційний матч.
На третю чверть вийшла вже зовсім інша політехніка. Команда Ярослава Зубрицького почала скорочувати відрив у рахунку, діяти більш злагоджено в атаці і захисті.
Стоп, давайте чотири, оце другий варіант. Попробуємо раз зіграти. Потім, звідки б вони не прийшли. Пас один, пас другий, пас третій. Оцей пас, оцей пас. Хай проходить.
У четвертій чверті був момент, коли львів'яни навіть скоротили відставання до чотирьох очок. Але вийти вперед не вистачило ані сил, ані часу. Тож матч завершився перемогою Говерли вісімдесят два сімдесят три.
Вдалося перемогти за рахунок хорошої першої половини. Другу половину ми, напевно, трошки розслабились.
Думаю, що від ігри до ігри, я думаю, ми маємо прибавляти. Наша ігра з Луцьком, ми постараємося з ними поборотися.
Саме матчем зі старим Луцьком львів'яни мали розпочати сезон. Але через масовану ракетну атаку Росії п'ятнадцятого листопада гру відклали. Про нову дату матчу стане відомо згодом. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Що ж, а нам бажаю перемог, особливо у нашій найзапеклішій битві з російським окупантом. Мирної вам ночі, побачимось завтра о цій же порі.